Ну що, друзі, можливо, нарешті вже починається альтсезон, якого ми так давно чекаємо. Біткоін перебіг свій хай новий, поки що це сто одинадцять тисяч, але все виглядає так, що може бути і більше, бачите, було вже практично сто дванадцять. І зазвичай історично так було. Біткоін робив вже коли свої останні там перехаї. Я не знаю точно, чи буде це останній перехай, але в будь-якому разі я вірю, що біткоін дойде там десь до ста двадцяти — ста тридцяти тисяч, і це вже буде його пік. Це моя особиста віра. Ви можете не погоджуватися. І тоді вже нарешті почнеться альтсезон. Бачите, вже і альткоїни позеленіли також добре. Ефіріум себе показує останнім часом досить добре, і Solana. Інші фундаментальні такі проекти, як той же Sui, там Ripple. Багато хто, звісно, каже, ось там монети там п'ять-десять разів попадали, тепер трошки відскакнули, але все тільки починається. Давайте глянемо з вами на домінацію біткоїна. Вона зараз шістдесят чотири відсотки. І бачите, вона якби так накренилася. Можливо, нарешті вона вже впаде, як це було у двадцять першому році, коли вона з піку сімдесят один відсоток падала до сорока з копійками відсотків. Будемо на це сподіватися, вірити і <clears throat> чекати, власне, сезон. Всі новини, всю інформацію важливу я викладаю в телеграм-каналі. Бачите, тут немає зайвої там купи інформації, яка вам не дуже потрібна. Я все по суті даю, найголовніше. І також не забувайте, що ось у закріпленому і за посиланням в описі є мій закритий телеграм-канал. Ось канал Прокладка. Ви можете оплатити, написати мені в особисті, і я вас додаю. Там буде список перспективних недооцінених активів наразі. І я буду його доповнювати, доповнювати інформацію, а ви вже раз оплатили і все. В будь-якому разі, бажаю вам всім миру і будемо чекати альтсезон. Я думаю, він вже на порозі.